Коли ви були саме на Бахмутському напрямку, кого ви там бачили і як ви взагалі можете охарактеризувати ті бойові дії, які були, ну, протягом останніх місяців, коли ви там перебували?
Ми бачили досить різні, тобто таку піхотну солянку. Якщо ми говоримо про піхотну складову, це були як і професіонали. До прикладу, коли ми брали Андріївку, то це були відносно монолітні бригади, які складалися з контрактників, які мали досвід. Ми брали офіцерів в полон, які мали навіть там їх батьки, діди були військовими. Тобто це прям така еліта, можна сказати, російської армії. Потім вже стала трішки більш солянка, тобто солянка мається на увазі, тобто це може бути і штормзети, і професійні контрактники, і там, тобто вже монолітності такої не було.
Угу.
Зараз, можливо, вони збільшили тиск в плані піхоти, тому що цей тиск збільшувався за останній час, коли ми були крайній раз там. І, відповідно, ну, вони беруть тим, що тиск кожен день. Кожен день по багато штурмів.
Скільки в середньому от штурмів може бути за день, спроб штурмів?
Ну, якщо ми говоримо про не там, ну, мовно, одне укріплення, то чи на одну ділянку, яку отримує одна бригада, якщо ми говоримо про Бахмут, це може бути від 3 до 20, тобто це може бути такий розльот досить серйозний. Але треба зазначити, що складність штурмів, вона полягає не тільки в піхотній складової, а в тому, що у них зараз там сильна складова дронів, взагалі БПАК, і сильна дуже складова артилерії.
Але враховуючи саме те, що дійсно кидається багато живої сили, зараз ми в багатьох телеграм-каналах бачимо інформацію, що нібито ті зеки, які йдуть першими інколи, вони йдуть повністю непідготовлені, це в першу чергу, а вдруге їх кидають без амуніції і змушують знімати це або з двохсотих, або з трьохсотих. Чи було таке на вашому напрямку? Тому що це також дає оцінку, в якому стані зараз перебуває ворог.
Так, оця піхотна складова досить низька. І зеки, коли там чи мобілізовані, до них ставлення досить ну, дуже погане. Більш того, ми бачили кадри з аерозйомки, з аеророзвідки, в яких ми бачили, що людей, які не хотіли штурмувати нашу позицію з боку ворога, мається на увазі, їх там роздягали до гола, вони бігали, все це було взимку, ясна річ. Радіоперехоплення говорилось про те, що про розстріли, про те, що, ну, я маю на ті, хто не пішов на штурми. Тому я думаю, що це питання страху, якщо ми говоримо про мобілізованих та зеків. І страх у них, це інструмент страху в їх армії працює насправді досить непогано, ну, на жаль, так. А стосовно контрактників, ну, тут складніша ситуація, їх мотивують, намагаються, там працюють політруки, дуже багато полонені розповідають про політруків різного штибу, які розповідають про те, як в українському полоні погано, так і навіщо ми тут знаходимося. Тому тут вони як беруть страхом деякі, так і мотивацію тут вони чередують.
От, до речі, ви вже трішки сказали про безпілотні літальні апарати, яких, вочевидь, дуже багато літає над Східним фронтом.
Чи зараз вдосконалюються якось росіяни? Адже кілька місяців тому у ЗМІ з'являлася українська інформація, що росіяни використовують безпілотники із такими як тепловізійними приладами, і вже начебто і безпілотник вночі може бачити, літати і атакувати українських військових.
Дивіться, тут треба розділити. Скоріше все, мається на увазі про ударні камікадзе дрони, тому що розвіддрони, вони вже давно мають тепловізійні прибори, тобто це нормальна практика, ми до цього звикли і з нашого, з їх боку.
Угу.
Для ударних так, для, ну, камікадзе, грубо кажучи, так, це була тестові, ну, поки ми там були, це були тестові роботи у них, тому їх не було в великої кількості. Зараз мені важко оцінити, але так, це трішки змінює правила гри, тому що насправді оці камікадзе, як з нашого боку, так і з боку, змінює правила гри в першу чергу, напевно, з логістику, цю ближню логістику, підвоз БК, евакуація поранених. Все, що стосується від нуля, грубо кажучи, до першої лінії, це все ускладнюється, ну і по-іншому приходиться воювати. Тому, да, якщо це буде вночі, це трішки інше, але, ну, ми адаптуємось.
А тобто навіть от вночі тепер не можна почуватися, ну, в умовній безпеці, так, тому що потрібно контролювати, що десь може бути цей дрон камікадзе.
Ну, умовна безпека на війні – це така річ, це питання компетенції. Це не є якась зброя, яка щось змінить серйозно, це просто ще один крок у розвитку.
Угу.
А зараз оця <clears throat> історія з дронами і в першу чергу камікадзе, і з ребом з іншого боку, як контрдією, це те, що от зараз є революційною. І у нас навіть немає, навіть досвіду немає. Ми не можемо там звернутися до наших там західних партнерів, сказати, ну, поділитися досвідом. У них немає такого досвіду, такого ніколи не було. Дрони, які вони застосовують, зовсім інший клас, інша ситуація і інший у них був ворог. Відповідно,
Тепер навпаки, вони їдуть до нас і запитують наш досвід наших військових про те, як працюють безпілотні літальні апарати.
так.
Ну і знаємо, що зараз починають активно впроваджуватися наземні безпілотники. Це також у вашому відомстві частково ми знаємо, що має бути підготовлена нова група людей, яка буде займатися наземними безпілотниками. Але хочу, щоб ми підсумували взагалі тенденцію того, що відбувалось на Бахмутському напрямку, тому що зараз дійсно акцент змістився на Авдіївку. І ось цей рік, знаєте, коли ви тримали удар під фортецею Бахмут, тепер ви бачите, так само ваші побратими, колеги тримають цей удар під Авдіївкою на околицях. Як змінилася ситуація на двох напрямках і наскільки ця війна стала іншою?
Скажімо так, в Бахмуті, ну, я можу казати про Авдіївку тільки те, що я чув, да, але, наскільки я розумію, там оці Ударні кулаки, які складаються, вони сильно застосовують бронетехніку, вони б'ють точково, вони спочатку вивіряють, де, і тиснуть, тиснуть, тиснуть. У нас це більше, це менша частина бронетехніки, вони дуже її бережуть, бережуть танки, танки в більшості працюють в закритих вогневих. Броню не дають піхоти для штурмів практично, ну, за виключенням. І, відповідно, у них більше тактика, такі, ну, в якомусь плані м'ясні штурми, але знову ж таки, це такі інколи кажуть м'ясні штурми, мається на увазі, що це якісь зеки, все ж таки, не завжди, це буває дуже професійна піхота. Просто постійний штурм, постійний піхотний тиск, плюс артилерія, авіація, якихось таких сталевих колон, які там, грубо кажучи, можемо побачити в Авдіївці, ми там не бачимо. Але це не менш складна специфіка, просто вона розтягнута по часу. Це робота на витривалість. І нагадаю, що, до прикладу, ці штурмові дії з боку росіян, вони посилилися з подій в Ізраїлі. Ну, грубо кажучи, воно було трішки засинхронно. Відповідно, це вже тривалий час такий тиск іде.
Ось, до речі, у широкий вжиток вислів «м'ясні штурми», він саме до нас потрапив після Бахмута і після того, як, пам'ятаємо, там билася ПВК «Вагнер», і от саме вони відправляли просто такими колонами своїх бійців, начебто на забій. Зараз вже такої практики немає. Ну, тобто, умовно, своїми солдатами поля вони вже не розміновують, правильно?
Ну, дивіться, у них, це суб'єктивна моя, напевно, така оцінка, але у них є оця кастова система. Може, вона не є офіційною, але так от стається. Які є, <clears throat> до прикладу, Вагнер. Коли кажуть Вагнер, треба розділяти дуже чітко на дві складові піхотні. Це професіонали, яких відтягують, для яких є еваки, кейси-еваки, для яких є повна система підтримки бійця, грубо кажучи, тилова. Є зеки. І коли Вагнер штурмує, це мається на увазі, що зеками вони закидують, це така розвідка боєм, або просто тиск, або виснаження наших бійців. І коли вони бачили, точніше, якусь там умовно слабку місце, якщо вони так вважали, вони пускали до професіоналів. І це зовсім інша складова піхотна. Так само і зараз в якомусь плані. Тому, тобто піхота, у них, вони чітко розуміють слабкість там такої піхоти мобілізованих, але вони і задіють відповідно до цієї слабкості. Вони задіють на масі, вони задіють на виснаженні, таке інше. А там, де їм треба відпрацьовувати якісь точкові задачі, вони посилають професіоналів. І у них їх вистачає, це треба розуміти. Тому м'ясні штурми треба, це не можна бути, ну, не все малювати однією фарбою, розумієте? Тобто це все, так, у них є і такі, але є і такі, і такі, і такі варіанти.
Ну що ж, пропоную рухатись до інших тем. Так, ваша бригада вийшла на відновлення, а далі ще будемо обговорювати процес мобілізації і як його бачать військові, і, можливо, трішечки поговоримо про демобілізацію. Але вчора з Родіоном Кудряшовим ми констатували, що ви вийшли на відновлення, і це буде не просто відпочинок або ж там якась передишка, а ви якісно будете використовувати цей час, будете готувати до того, аби стати більш технологічними, більш сильнішими. І поясніть для нас, в чому буде полягати цей зимовий вишкіл, і яка його різниця, так, і які, можливо, ви закладаєте нові параметри, якою має стати ваша бригада у майбутньому.
Ну, по-перше, хочу зазначити, що навіть коли ми знаходилися на бойових, так, там штурмовики коли відпрацьовують, ну, у них на один, грубо кажучи, день на бойових, у них 3-4 тренувальних дня. Тому тренування – це така тема, яка постійно повинна бути. Так, ми зараз відійшли на відновлення, це повністю, скажімо так, підготовка всього особового складу, це скажімо так, і повторення в якомусь плані, тому що треба постійно повторювати, і підготовка нових бійців, їх синхронізація з вже готовими бойовими підрозділами, і розбудова нових напрямків. І серед нових напрямків, да, ми хочемо розбудувати дійсно високотехнологічну бригаду. Це от та ж сама, грубо кажучи, армія дронів різного, тобто гатунку, це і в повітрі, і на землі, тут я не можу уточнювати більш подробно, але це максимально автоматизація війни, тому що за цим зараз стоїть майбутнє, і ми це розуміємо. І підготовка нових бійців, а до цього ми ставимось дуже ретельно. У нас немає такого, що там, ну, може хтось думає, в принципі, в ЗСУ готують досить ретельно, але інколи люди думають, що <clears throat> вони попадають там, стають рекрутами, і вони там вже через місяць там стають штурмовиками, це не так. Тобто це багатошарова підготовка. Плюс, якщо людина там, до прикладу, йде не тільки на штурмовика, а там, чи там бійця піхотного підрозділу, а йде, до прикладу, на різні інші, ну, до прикладу, на дрони, на артилерію, це окрема допідготовка. І це все їх треба підготувати, потім синхронізувати їх роботи, злагодити. І після цього тільки потихеньку вони починають приймати участь в бойових діях. Тому зараз це, да, це саме головна для нас задача.
Але <clears throat> ось це відновлення, про яке ми говоримо, це не відпочинок, як може здатися на перший погляд.
Це дуже великий труд. Це інколи навіть складніше, я маю на увазі фізіологічно складніше, ніж бойові, тому що це постійна, постійна, постійна робота над собою.
Ну що ж, окрім відновлення, вам потрібно зробити добір, оновитись, укомплектувати свої підрозділи. Для цього ми щоразу констатуємо, що у вас дійсно прекрасно працює рекрутингова складова, у вас є власний ресурс, ви користуєтесь комерційними ресурсами, які допомагають вам у тому. Але як проходить зараз цей набір і кого більше шукаєте, і як намагаєтесь замотивувати цих людей?
Перша і головна риса – це мотивація. Ну, тобто, так, безумовно, армія – це треба бути фізично підготовленим, треба бажано мати якісь навички, але це все може напрацюватись. Тобто це не є критичною. Головне – це коли є мотивація, чітке розуміння, навіщо ти туди йдеш. Тобто, грубо кажучи, добровольці, якщо так узагальнити. І це головна риса, тому що все інше ми можемо людину, якщо там фізична складова, її підтягнути, знову ж навички. Ну, окремо, якщо так, безумовно, якщо у людини є, до прикладу, якщо людина має якісь навички, вона хоче піти відповідно до цих навичок якусь конкретно бути, скажімо, інструментом в цій системі, але не обов'язково там бійцем, а це часто бувають програмісти, люди, які розбираються в зв'язку, люди, які розбираються в дронах, таке інше і багато інше, водії, то ми даємо їм відповідно кваліфікований напрямок вже відповідно їх навичок. Тому тут, я б сказав, індивідуальний підхід до кожного рекрута.
У вашій бригаді є така опція, як тестовий тиждень. От розкажіть, що це за тиждень і чи означає, що якщо людина пройшла цей тиждень, то вона обов'язково має потім вже ставати рекрутом і, ну, починати курс молодого бійця в третій штурмовій?
Ні. Наша мета, як, до речі, рекрутингової компанії в якомусь плані, це у людей багато міфів насправді про те, що таке служити в армії. Як побутових міфів, тобто що це в побутовому плані, так і в плані війни. І тестовий тиждень – це тиждень штурмовика, це можливість людині прийти без зобов'язань. В будь-який момент вона може піти. Вона не зобов'язана, вона не підписує там нічого і не зобов'язана там служити в армії. Тим паче, це не ми якби трішки робимо, це воєнкомати роблять. Це просто цивільна людина, яка тиждень проживає як штурмовик і розуміє для себе з побутової точки зору, з точки зору там фізичного навантаження, наскільки їй підходить, готова вона, чи це заряджає, чи це для неї те, що вона хоче. І мені здається, що це насправді дуже важливий такий підхід, бажано, щоб він розповсюджувався, тому що, я ж кажу, у людей дуже багато оманливе розуміння таке, що таке служити в армії. Її треба зруйнувати і показувати їм, ну, от, реальність, і відповідно від реальності тоді можна прийняти виважене рішення, там, приймати участь чи ні.
Тоді давайте більш детально пояснимо, тому що дійсно за тиждень можна, ну, зрозуміти якісь певні аспекти. Дійсно, починаючи просто від лопати, кулемета і поведінки себе там в польових умовах, але є інша складова. Ми знаємо послідовність процедур. Наприклад, повістка, ТЦК, далі ВЛК, далі певний етап вишкіл там на одній із баз на території України або за кордоном, ну і вже далі починається безпосередня робота в конкретному підрозділі. Коли ми говоримо про рекрутинг, то всі ці етапи, вони такі ж самі, тому що, от, наприклад, мені здається, для аудиторії, можливо, буде неясний момент, а як бути з ВЛК? Наприклад, я хочу до вас, чи отримаю я також якісну медичну комісію, і чи визначить вона, а чи можу я посісти ту посаду, на яку я претендую?
Угу.
Там, чи можу я стати штурмовиком, наприклад, за станом здоров'я?
Угу.
Так, дивіться, у нас сформовано це таким чином. Людина дзвонить на гарячу лінію або є сайт, можна зайти, заповнити заявку, <clears throat> і далі її введуть. Тобто, грубо кажучи, от як в комерційних, да, там, коли клієнт повністю є персональний банкір, я не знаю, як що таке порівняння. Його ведуть насправді від самого початку до того моменту, як він демобілізується. Якщо він, забігаючи вперед, навіть там, якщо він поранений, його теж повністю ведуть. У нас сім'я, ми нікого не кидаємо. Відповідно, коли він дзвонить, вже <clears throat> відповідно до його місця проживання, тих там воєнкоматів, тої ситуації в конкретному місці, йому кажуть, там, треба покроково, там, зроби це, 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 збери такі там справки, прийди туди на такий час, там, і таке інше. Тобто повністю як така клієнтська підтримка.
Тобто він все рівно звертається до ТЦК і все рівно все проходить через ось цю державну основну мережу, так, а потім вже дійсно людина централізована, вона просто знає результат цієї праці, що вона потрапить до вас.
Це проходить через воєнкомат, да, безумовно. Безумовно, тому що ми частина ЗСУ, і ясна річ, що це йде по загальним правилам, але людину ведуть в тому плані, що клієнтська підтримка, вона в будь-який момент по будь-яким питанням може звернутися і підкажуть, що треба зробити, як треба зробити. Це дуже допомагає в державному цьому апараті.
Поговоримо саме про кількість добровольців, рекрутів, адже ми пам'ятаємо 24 лютого 2022 року, тоді біля військкоматів ТЦК просто стояли величезні черги добровольців. Це були і чоловіки, і жінки різної вікової категорії. Зараз, звісно, що таких черг ми не спостерігаємо поблизу військкоматів. Чи багато зараз добровольців до вас приходять і хочуть доєднатися саме до лав 3-ї окремої штурмової бригади? І як вам в цьому допомагає оця така рекламна кампанія, яку ви досить так потужно розпочали у кожному місті України?
Насправді люди є. Тобто, якщо до людей стукатись, якщо їм пояснювати, вони будуть приходити. У нас за день десь приблизно 100 заявок є. Ясна річ, що це не всі люди приходять в підрозділ, тобто частина людей відсіють, частина людей там змінюють своє рішення, але 100 заявок це на одну бригаду, відповідно, це непоганий показник. Люди є. Просто з ними треба більше працювати. Тобто, коли у нас, українців, є дуже класна риса, що коли на початках війни було враження, що може бути, ну ми не знали, як буде, чим війна закінчиться, що буде. І ми всі разом пішли і, ну, робили те, що треба. Зараз, коли не зрозуміло, потрібен до армії, не потрібен до кінця, так і йдуть ці рекрутинг компанії, ясна річ, що там заклики і все таке інше, але люди ж бачать досвід життя в містах інакший. І у них вже немає такого відчуття, що от прямо зараз або ва-банк, або ніяк. Ну, тобто, і відповідно треба пояснити, що для того, щоб цю війну виграти, по-перше, по-друге, для того, щоб була можливість ротації, діючих військовослужбовців. І по-третє, це ми багато читаємо історичних подій в нашій країні від самих давніх часів до там ХХ століття. І зараз насправді йде історична подія, яка не менш важлива, ніж була ті, про яких ми вивчали в школі. І я думаю, що прийняти участь в ній так чи інакше, це, ну, люди будуть жалкувати, що вони не прийняли в цьому участь.
От на рахунок того, знаєте, коли зробити цей крок, що дійсно я визначився, я готовий йти до ТЦК і потім обирати одну із бригад. Я не хочу вас заводити в політичну тематику, я тільки зазначу, що зараз Верховна Рада готує закон, ну зараз це поки що законопроект, в якому має бути визначено, що якщо людина йде на службу, то на який період. І вони аргументують це тим, що дійсно, коли кожен українець буде знати, що це не пожиттєво, ну умовно зараз так виглядає, ніби, знаєте, у нас немає терміну, скільки воїн пробуде так.
Ніби це триватиме роками.
Так, що це триватиме роками. Але якщо претендент на якусь військову посаду буде знати, що, наприклад, там через рік, чи через півтора, чи через навіть два він має право або ж на ротацію, або ж на вихід і повернення до цивільного життя, то це покращить умови для того, щоб зараз швидше приймати це рішення. На вашу думку, от просто знаєте, як люди емоційно обирають цей шлях і чи допоможе це у цьому?
Напевно, це допомогло для частини, безумовно, це допомогло для частини людей, які хочуть йти в армію. Тут треба розуміти, що це велика війна. Досить важко оцінювати там дії там, на рівні країни, тому що ну, от, навіть якщо б деякі люди кажуть, от 1,5 роки пройшло, треба там демобілізувати ті, хто прийшли в перші дні. Ну, от, є, наприклад, я прийшов в перші дні. Добре, але це сам підготовлені бійці, це самі досвідчені бійці, це бійці, які в кінці кінців можуть бути хорошими командирами, у яких є досвід. Тому, з одного боку, я повністю не можу сказати там побратимам, що я там не згоден з цим, і там це. Ні, безумовно, тут повинна бути, треба розуміти, що немає підручників з такого плану війни в тих умовах.
Угу.
І тому дуже важко прийняти правильні дії. Я думаю, що важливо давати ще, крім, можливо, цього формату, давати людям розуміння, що вони можуть зростати. Тобто, грубо кажучи, так, 1,5 року там на посаді штурмовика складно, але проходить час, і ти стаєш командиром взводу, ти стаєш головним сержантом, там, чи по підготовці, чи інструктором, чи навіть командиром роти, таке інше. І коли ти розумієш, що у тебе є можливість зросту, це теж важливий елемент. Ну, в даному ми плекаємо такий зріст досвідчених бійців. І тим паче, таким чином вони можуть, ну, не перепочити, але змінити формат служби, а це теж те, що, можливо, збереже їх, це зберігає їх психологічний стан і мотивацію, таке інше.
Хвилинку маємо. Знаємо, що у 3-й окремій штурмовій бригаді є ще така патронатна служба. Ви говорите, що от ви сім'я, ви своїх не полишаєте.
Угу.
Розкажіть ще, як працює ця складова вашої бригади?
Патронатна служба, власне, веде, ну, треба розуміти, що медицинська складова, коли людина поранена, 300-та, то вона закінчується, грубо кажучи, на стабілізаційному пункті. Далі його забирає медевак і перевозять в госпіталь. Далі це вже займається там Міністерство оборони, Міністерство охорони здоров'я. Відповідно, бригада вже не займається цим. Але патронатна служба – це наша служба, яка складається з більш цивільних людей, які приходять і повністю ведуть, так як ведуть рекрута, так ведуть 300-го. Вони приходять, вони розуміють, що з ним не так, що йому треба, там, починаючи там, мовно, принести там якісь вітаміни, ліки купити, закінчується розібратись з лікарями з планом лікування, що потрібно цій людині приносити, розписати це. Якщо у людини, на жаль, там відсутня кінцівка, то у нас вони діють, ну, вони замовляють відповідні протези, реабілітація. Тобто повністю все від бійця для того, щоб він розумів, і в цілому це коректно, бригада повинна брати на себе цю відповідальність, щоб він розумів, що так, він 300, але він потрібен бригаді, він потрібен державі, і йому дадуть все, що потрібно, що ми можемо дати для лікування і реабілітації. І якщо людина хоче, вона повертається. І через це, до речі, у нас приблизно 80% поранених повертається у стрій. Це дуже велика кількість. Тобто навіть ті, хто ампутанти, більш, ну, велика кількість з них повертається у стрій. Ясна річ, на інші посади, не на ті.
Це також вказано те, що у вас гарний клімат у вашій великій родині, так, і це також допоможе зараз тим рекрутерам, які допомагають знайти нові сили і підживити, і в тому числі і вашу бригаду. Дякуємо. Ви сьогодні сказали, що ми пишемо велику історію. Ви є активним учасником, так, і третя штурмова є активним учасником написання цієї історії. Дякую за візит в нашу студію і за вашу працю на фронті.
Дякую.
Нагадаю, Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами в студії.